Російські військові підірвали дамбу Каховської ГЕС із середини. Характер пошкоджень спростовує фейк росіян про нібито ракетний удар Збройних сил України. Про це повідомила начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк в ефірі Радіо Свобода. Що ще відомо, про це дізнаємося від неї наживо. Пані Наталія долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож, з якою метою російські окупанти підірвали ГЕС? Звичайно, складно вбачати якісь певні причиново-наслідкові зв'язки, якусь логіку в їхніх діях, але тим не менш.
Скоріш за все, це була е, така змушена реакція на довготривале очікування контрнаступу. Вони стомилися вже чекати і е, дуже були налякані тим, що будь-яка активність на водному просторі може стати для них критичною. І незважаючи на те, що вони підготувалися і замінували лівий берег, облаштувавши там мінно-вибухове загородження, нарили там окопів, бліндажів, але тим не менш затопили їх сьогодні дуже щільно, тому що відповідних розрахунків і відповідних наслідків не передбачили.
Пані Наталію, наскільки я розумію цю ситуацію, російські окупанти були готові до того, що доведеться підривати Каховську ГЕС ще, можливо, навіть минулого року.
Ну, управління розвідки повідомляє про те, що вони ще в квітні минулого року почали мінувати.
Так, абсолютно точно.
Е, то...
Вони почали цей процес вже давно, потім вони використовували всю ситуацію навколо ГЕС як шантаж. І нагадаю, навіть під час нашої бойової роботи по визволенню правого берега вони постійно намагалися звинуватити сили оборони в тому, що ми руйнуємо Каховську ГЕС. І саме тоді ми неодноразово зауважували і навіть демонстрували, що в умовах навіть артилерійської роботи вона була з нашого боку філігранною, тонкою, такою, що завдавала удару по логістиці ворога, але не шкодила інфраструктурі.
От про цей фейк російський ще хотілося б поговорити докладніше, про те, що це, мовляв, ракетний удар Збройних сил України. України. Невже у світі хтось ще може повірити російським окупантам?
Вони продовжують вірити в це, в те, що одна шоста частина суходолу може щось, на щось впливати. Насправді це просто вже е, дійсно ну, така притча, про яку ніхто не вірить, всі знають, на кого спрямована ця інформаційна робота. Вона може бути перетравлена тільки тим населенням, яке звикло годуватися з таких фейків.
Раніше ми спілкувалися з Олександром Самойленком, це голова обласної ради Херсона, і він сказав про те, що вони й самі, окупанти, постраждали, підірвавши цю е, ГЕС. Розкажіть детальніше, про що саме йдеться? Чи є, чи відомо про можливу кількість загиблих чи знищеної техніки на лівому березі?
Ну, насправді в умовах такої техногенної катастрофи нам є чим займатися, ніж рахувати, скільки там вони своїх потопили. Хай самі розберуться, ми ці результати можемо і пізніше підбити. Насправді, перша лінія оборони, яку вони побудували вздовж урізу води, мінно-вибухове загородження, якраз і стали першою лінією підриву, підпливу, тому що вода, яка підійшла, підняла відповідні міни і спрямувала їх в напрямку самих рашистів. Їм довелось ретируватися, тому що дійсно і передислокувати підрозділи, і техніку, і якраз вода зараз завдає таке відтягування їх від берега настільки, щоб їм було якомога складніше обстрілювати Херсон. Але саме за цих умов, коли відбувається така техногенна катастрофа, вони все одно продовжують обстріли. Це ще раз підкреслює, що їх мета – продовжувати терористичний вплив на деокуповані території.
А чи відводять вони свої війська від берегів?
Від води? Від води, звісно, від води, звісно, але це відведення йде поступово, так само, як прибуває вода. Те, що вона на лівий берег максимально прибуває, це зрозуміло, географічні особливості, лівий берег нижчий, тому він підтоплюється більш потужно, але перше, що вони зробили, я ж кажу, вони затопили свої ж оборонні споруди, свої бліндажі, свої окопи.
А... Пані Наталію, а як ви гадаєте, чи могли самі російські окупанти знати і передбачити, до яких наслідків це може призвести?
Цілком ймовірно, що дещо вони усвідомлювали, але є інформація про те, що е, масштаб руйнування, який вони завдали е, дамбі безпосередньо, перевищив їх очікування, тобто недостеменні розрахунки і якісь технічні помилки, не врахування того, що дамба тривалий час стояла пошкодженою і зазнавала впливу, в тому числі не тільки вогневих уражень, а і е, природних, вони не виправдали того масштабу, який вони собі запланували. Цілком ймовірно, вони хотіли тільки полякати, але злякалися самі.
Пані Наталія, і про людей. Чи відомо, яка ситуація на лівому березі Херсонщини, чи евакуюють вони місцевих жителів?
Дуже складно зараз про щось стверджувати, тому що рашисти перервали зв'язок, заглушили максимально сполучення комунікаційне з лівим берегом для того, щоб ускладнити нам цю прояви турботи про людей, і ми не могли об'єктивно їх інформувати. Але за тими даними, які вдалося отримати, звісно, люди, бачачи таку небезпеку, заздалегідь вжили заходів для того, щоб евакуюватися, і намагаються продовжувати убезпечувати себе в більш глибоко тилових районах лівобережжя, там, де вода ще не сягнула.
Ми вам дуже дякуємо за інформацію, за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Будемо відстежувати ситуацію внаслідок підтоплення на Каховській ГЕС. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на прямому зв'язку.